Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо одну із традиційних задач на суму кутів трикутника. Задача досить проста. Потрібно знайти градусні міри внутрішніх кутів трикутника, якщо вони відносяться, і там ідуть певні три числа. Наприклад, 5 до 6 до 7. Як же це позначити на рисункові і записати правильно в дано? Перш за все, ми маємо знайти найменшу сторону даного трикутника, або ту, яку ми вважаємо за найменшу. Наприклад, сторона АС будемо вважати, що вона найменша. Головне, щоб так вважали ми. Навпроти неї буде найменший кут. Беремо найменший із чисел, туди поміщаємо 5. І дописуємо, наприклад, х градусів. У нас є найбільше число 7. Пробуємо знайти найдовшу сторону. Це буде АБ. Отже, кут С буде у нас 7х градусів, і нам лишається написати тільки 6х градусів. Таким чином, ми з вами це розмістили на тому рисункові, який ми вже заготовили завчасно. Головне в таких випадках будувати всі сторони в трикутника різними, якщо у вас в задачі три різних числа стоїть через двокрапку. Давайте тепер подивимося. Ми можемо написати, що кут А поділений на кут Б і поділений на кут С буде дорівнювати як певні числа поділені між собою. От кут А у нас 6х. То ми напишемо, що 6 буде поділено. Далі кут Б ми бачимо п'ятірку, поділено на 5, кут С у нас сімка, поділений на 7. Так, ми порядок дещо змінили, не 5 до 6 до 7, а 6 до 5 до 7, але це буде відповідати саме нашому рисунку із нашими назвами вершин трикутника. Після чого ми можемо записати основне правило, яким ми будемо користуватися. Власне, теоремою про суму кутів трикутника. Якщо ми додамо всі кути, тобто до кута А додамо кут Б і додамо кут С, ми завжди будемо мати правильно 180 градусів. Але ж ми на рисунок нанесли х, у нас є 5 іксів, 6 іксів, 7 іксів. Звідки ж ми це х взяли, якщо в дано про нього нічого немає? Ми його для себе ввели, ми придумали, що він є, тому ми маємо написати про це. Так ми й пишемо. Нехай, а далі ми будемо щось писати про х. Наприклад, те, що х – це коефіцієнт пропорційності, тобто те число, на яке слід помножити 5, 6 і 7, щоб одержати необхідні кути трикутника.
Таким чином ми написали, що нехай х буде коефіцієнтом пропорційності. Тоді ми можемо сказати, що кут А буде дорівнювати, і просто переписати з рисунку, що він буде дорівнювати 6 іксів градусів. Далі можемо написати, що кут Б у нас теж непоганий такий буде 5 іксів градусів, а кут С з рисунка 7х градусів. І маючи ось цей запис, що вище, ми можемо сказати, що ми або маємо рівняння, або ми складаємо рівняння на вибір. Зазвичай нам потрібно замінити кут А на відповідних йому 6 іксів градусів, адже ми написали, що кут А дорівнює саме 6х градусів. Потім написати кут Б після плюсика, а він у нас 5х градусів. Та додати ще кут С, який у нас 7х градусів. Це досить хороший варіант брати от саме із напису «нехай» і дивитися, що є чим. Проте є дещо кращий варіант, що кут С у нас 7х градусів взяти з рисунка, так же само як кут Б та кут А. Мені такий варіант використовувати саме рисунок подобається дещо більше. Що буде подобатися більше вам, ваш вибір. Я напишу 6х додати 5х додати 7х буде дорівнювати 180. Якщо я напишу тут знак градусів, мені прийдеться біля кожного доданка впродовж всього розв'язання рівняння ці градуси дописувати. Для чого на це витрачати зайвий час? Не напишемо градуси, напишемо в кінці після слова «отже». Далі рахуємо, скільки в нас разом іксів. Якщо ви подумали, що їх всього 3, то ви, мабуть, мали на увазі, що у вас 3 доданки з іксом. А іксів у нас 6, 5 та 7. Разом у нас буде 18 іксів. І далі наше рівняння виглядає досить просто. 18 іксів дорівнює 180. Звідси можна говорити, що х буде 180 поділити на 18. А це зробити легко. Принаймні в даній задачі буде 10. Після чого ми нижче пишемо слово «отже» і все рахуємо. Я ж для того, щоб не робити всі ці записи дещо дрібнішими, не зменшувати масштаб, після цієї рисочки буду все це теж записувати. І напишу слово «отже». Знаючи українську мову і знаючи, що вставні слова виділяються комами, ми виділяємо слово «отже». І дивимося, який кут ми маємо знайти першим. Кут А. От і записуємо, що кут А дорівнює, і знову ж таки користуємося рисунком, він у нас 6 іксів. Дописуємо символ градусів. І множимо 6 на ось це число, на 10.
І матимемо 60 градусів. Отже, кут А у нас дорівнює 60 градусів. Далі аналогічно знаходимо кут Б. Він у нас дорівнює 5х градусів. А отже, 5 на 10 градусів і 50 градусів у відповіді. Кут С знаходиться аналогічно. Записуємо, що це буде 7х градусів, це буде 7 помножити на відповідне число, і буде 70. Лишається записати тільки відповідь. У відповідь нам слід записувати в такому порядку. Кут А ми пишемо, він у нас дорівнює 60 градусів. Ставимо кому, так як ось тут знайти. Потім кут Б. Кут Б у нас, відповідно, 50 градусів. І ми пишемо просто 50 градусів. Ми не пишемо, що кут Б дорівнює 50 градусів. Просто 50 градусів. І лишається написати 70 градусів, адже це кут С. Що ж, на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.